Вітаю, друзі! Сьогодні 28 листопада, з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні дуже незвичайний день. Зранку були обшуки в керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Спочатку говорили, що це був його офіс на Банковій, але потім згодом сам Андрій Єрмак повідомив про те, що обшуки тривають в його квартирі, в його помешканні. Були різні версії, чи висунуть звинувачення Єрмаку, чи не висунуть. На цю хвилину звинувачення Єрмаку поки що не висунули, хоча цього виключати не варто. І ми всі думали і гадали, чи буде звільнення. Я був переконаний, що Єрмак не буде звільнений Зеленським зі своєї посади. Єрмак пішов сам. Як повідомив щойно Володимир Зеленський, Єрмак написав заяву про звільнення за власним бажанням. Я так розумію, що президент України підписав відповідне звернення, заяву Зеленського до нього. Попередньо звинувачення, як я наголошую, Єрмаку не висували, і Зеленський у своєму відеозверненні, яке ви побачите після мого короткого коментаря, говорив про те, що він дякує Андрію Єрмаку за те, що той проявляв проукраїнську позицію на переговорах. Скандал із обшуками і скандал із Міндічгейтом дійсно розлетівся по всьому світу, і сьогодні вже західна преса просто майорить заголовками про обшуки у керівника переговірної делегації, про переговори, де мають домовитися про припинення війни. Звісно, цей процес не буде коротким. Тепер, відповідно, буде, каже Зеленський, кадрове рішення не лише у переговорній групі, і вже повідомив про те, що Україну на переговорах зі Сполученими Штатами Америки представить начальник Генштабу, секретар РНБО, працівники МЗС та розвідки. Хто конкретно буде очолювати переговірну групу, ми дізнаємося скоро. Так само, як він каже, що вже завтра він буде проводити консультації стосовно того, хто ж може очолити Офіс президента України. Є кандидатури, над цим, каже, будемо працювати. Окрім того, як ви почуєте, Зеленський говорить про кадрові рішення в Міненерго, Мін'юстиції, навіть, можливо, в СБУ. Уже в телеграм-каналах гуляють різні повідомлення про те, хто ж може очолити навіть і Службу безпеки України, можливо, Малюка навіть відправлять у відставку. Ну, інтриг дуже багато. Чи допоможе це зняти напругу всередині України? Частково так. Наступним етапом, звісно, будуть баталії у Верховній Раді, де будуть обговорювати можливість створення широкої коаліції. Вже навіть сьогодні лунали коментарі від народних депутатів про те, що Єрмака будуть викликати до Верховної Ради, але його будуть викликати. І я ж розцінюю на сьогоднішній день рішення спільне Єрмака і Зеленського про написання Єрмаком заяви про відставку як лише початок великої політичної історії всередині України.
Про її підсумки, наслідки для всіх будемо обов'язково говорити тут на каналі. Ну а нині, друзі, слідкуємо за гарячими подіями і пропоную вам, як і обіцяв, переглянути звернення Зеленського, воно справді цікаве. Ви дещо там почуєте. Що не почуєте, чи почуєте, пишіть в будь-якому випадку в коментарях у вигляді запитань чи власних думок, я обов'язково з ними буду ознайомлюватися і більш детально ми вже сьогодні поговоримо про ці події у вечірньому випуску, тому залишайтеся на каналі. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!
Шановні українці, українки, тільки зараз за кілька днів я провів вже майже 20 розмов з нашими партнерами. Всі вони як один кажуть, ми в захваті від того, як в умовах наявного тиску тримається Україна, як Україна бореться в пошуках миру для своїх людей, а насправді для всіх в Європі, щонайменше в Європі. Сьогодні я вже говорив з президентом Фінляндії, Алекс поінформував, що звучало від Росії формально і неформально, та про умови, які Росія висуває. Зараз же ми готуємось до зустрічі з американською стороною про кроки, які потрібні, щоб мир дійсно був, і щоб це був достойний мир. І коли вся увага зосереджена на дипломатії, на захисті у війні, потрібна внутрішня сила. Внутрішня сила – це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Скоро будуть перемовини, будуть наші представники. Це буде начальник Генштабу, представники МЗС, секретар РНБО та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені 100% нашої сили. Кожен має зараз діяти саме так, в інтересах нашої держави і захищати нашу державу. Це незмінний принцип. Вже найближчим часом відбудуться зустрічі з американською стороною.
Друге. Кабінет міністрів України. Я розраховую, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом з народними депутатами в діалозі і єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет 26-го року, тобто спроможність нашої держави захищатися, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я очікую також кандидатур на міністрів енергетики та юстиції. Чинних міністрів треба оцінити так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки. Чи відповідають чинні посадовці викликам і цієї зими, і цієї війни. Третє, я говорив зі Службою безпеки України, щоб вони провели свій аналіз ситуації в правоохоронній системі та в регіонах. Незабаром будуть доповіді, будуть мої висновки і будуть рішення. Забагато негативу з регіонів. Ми домовились, що Служба безпеки надасть інформацію мені швидко. І, звісно, армія. Наші воїни – герої. Наші воїни знищують ворога, і саме це основа нашої здатності будувати дипломатію. Є проблеми, які давно варто вирішити. Главком, Генштаб, Павло Паліса вже цим займаються і наступного тижня готують відповідну ставку. Перш за все, щоб був дійсно справедливий, раціональний розподіл особового складу між бригадами. Принципи, як це зробити, вже є, і в кожній бойовій бригаді про це кажуть. Рішення буде. Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто і зараз, і завжди захищає Україну. Я дякую всім, хто забезпечує, щоб тиск був на Росію, на причину цієї війни, а не на нашу державу і людей, не на українців. Українці мають виграти. Це найважливіше. Росія дуже хоче, щоб Україна робила помилки. З нашого боку помилок не буде. Наша робота триває. Наша боротьба триває. Не маємо права не дотиснути, не маємо права відступити чи розсваритись. Втратимо єдність, ризикуємо втратити все. Себе, Україну, своє майбутнє. Маємо зібратись, мусимо триматись, іншого вибору у нас немає. Іншої України у нас не буде. Захищаємо Україну. Слава Україні!
Привіт, друзі! Сьогодні 28 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Підсумки сьогоднішнього інформаційного дня, справді дуже неординарного. Готовий вам розповідати про найосновніше в прямому етері. І розпочну, друзі, звісно, із гарячих новин сьогоднішнього дня, а саме з рішення Зеленського про задоволення заяви Андрія Єрмака, в якій він просив Зеленського звільнити його із займаної посади, тому що саме так виглядає сьогодні історія з уст президента України.
Сьогодні ввечері президент України зробив відеозвернення до українців, де, власне, і сказав про те, що Єрмак, Андрій Єрмак, який дуже тривалий час очолював Офіс президента України, написав заяву про відставку. Це відбулося після обшуків, які сьогодні вранці проводили співробітники НАБУ та САП, вроді би на Банковій, начебто на Банковій, але нібито також і у Єрмака вдома, за повідомленнями самого Єрмака. Ми впродовж дня очікували якихось рішень. Звісно, я чесно вам скажу, я не вбачав, що Зеленський звільнить Єрмака, але загалом він просто задовольнив його заяву. Виглядає принаймні поки що так. І Зеленський під час свого звернення до українців сказав про наступне. Внутрішня сила – це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України, тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше, відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію, каже, за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Це, друзі, дуже важливий момент, на якому я хотів би дійсно поточнити вашу увагу, тому що Зеленський говорить про те, що Єрмак справді представляв ту позицію, яку Зеленський хотів бачити на переговорах. І це дійсно дуже-дуже важливо. Окрім того, Зеленський повідомив про те, що він хоче, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, каже, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. І говорить, скоро будуть перемовини, будуть наші представники, це буде начальник Генштабу, представники, перепрошую, Міністерства закордонних справ, секретар РНБО та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик, війна, ми, каже, маємо всередині бути міцними, саме на захисті України будуть зосереджені 100% нашої сили. Ну, друзі, нагадую вам, хто такий Андрій Єрмак, можливо, хтось забув або не пам'ятає, або не знає, хоча, як на мене, складно не знати Андрія Єрмака, його знають фактично в усьому світі, без перебільшення, це без іронії говорю. Він доволі знатна особа на Заході, але з різних боків його знають, різні оцінки йому давали, кулуарно і публічно. Колишній кінопродюсер, юрист Андрій Єрмак з 19 року став найближчим соратником президента. У них тривала баталія з Андрієм Богданом.
Баталія, звісно, закулісна. В цій баталії згодом переміг Андрій Єрмак і очолив Офіс президента України у 2020 році та фактично перетворився, як пишуть сьогодні журналісти, на тіньовий центр ухвалення рішень. І він справді забезпечував вертикаль влади для Зеленського. Його вплив охоплював кадрову політику, міжнародні контакти, санкційну групу з Макфолом та обміни полоненими. Водночас кар'єру супроводжували скандали. Зокрема, нагадую, що до початку широкомасштабного вторгнення був скандал з вагнерівцями, а потім і справа в Енергоатомі. Політологи вважають, що Єрмак залишиться в історії як один із найвпливовіших керівників президентської адміністрації, а його відставка може стати для Зеленського і репутаційним шансом, і втратою ключової опори. Тобто повертатиме репутацію або втратить ключову ж опору. На мою ж думку, це лише початок згасання політичної зірки Зеленського. Питання лише часу, коли вона погасне. Але шлях, як на мене, це незворотній. Служба безпеки України, каже Зеленський, проведе перевірки в регіонах і правоохоронній системі. Занадто багато негативу з регіонів. Ми домовилися, що Служба безпеки надасть мені інформацію швидко, сказав Володимир Зеленський. За словами президента, також оцінять роботу, тепер увага, друзі, чинних членів Кабміну та міністрів енергетики і юстиції так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки, чи відповідають чинні урядовці викликам і цієї зими, і цієї війни, тому що справді нас попереду зима, яка буде для нас вкрай непростою. Дякувати Богу, нині погода сприяє тому, що ми можемо економити і електроенергію, і опалення, але як буде далі, поки що справді одному Богу відомо. Це на рахунок зими. Зеленський каже наступне. Я враховую, що прем'єр-міністр Юлія Свириденко разом із народними депутатами в діалозі та єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет на 26 рік, тобто здатність нашої держави захищатися, для цього необхідний бюджет, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я також, каже, очікую кандидатур на міністрів енергетики та юстиції, говорить Зеленський. Ну і, друзі, тепер, знаєте, тут постає запитання, що це дає Україні на даному етапі. Загалом, по-перше, це можливість перезапустити відносини з Європейським Союзом, я так вважаю, для рішення про фінансування України на наступний рік, тому що це вкрай важливо. У нас гроші на наступний рік лише приблизно на 3 місяці, і то це ще під великим питанням. Ну і друге, це можливість перезапустити відносини зі Сполученими Штатами Америки, тому що з ними ми говоримо про умови мирної угоди, але це далеко не факт, що ми перезапустимо відносини зі США.
Ну, до прикладу, от Європейській комісії вважають, що антикорупційні розслідування в Україні, які, зокрема, супроводжувалися обшуками у топ-посадовців, мається на увазі Енергоатом, в тому числі і в Єрмака, свідчать про те, що антикорупційні органи в Україні працюють, тобто ефективні. Речник Єврокомісії Мерсьє також додав, що боротьба з корупцією є ключовим елементом для вступу України до ЄС. Але поки що ця історія не справила враження на ключового гравця сьогодні у Європі, а саме прем'єра Бельгії. Так, Бельгія – невеличка країна, яка має у своєму розпорядженні величезну кількість російських грошей, не готова забезпечити передачу Україні репараційного кредиту, який вкрай нам потрібний на наступний рік. Але я думаю, що після обшуків у Єрмака ситуація може змінитися і з його відставкою в тому числі. Прем'єр Бельгії Барт де Вевер заявив, що план Європейського Союзу щодо використання заморожених російських активів для фінансування України може мати серйозні та геополітичні наслідки. Про це він сказав виданню «Євроактив», яке має у своєму розпорядженні лист прем'єра на адресу президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. І де Вевер аргументував свої критичні висловлювання тим, що така схема є принципово неправильною і може поставити Бельгію у вразливе становище. У листі до фон дер Ляєн пише, що ця пропозиція може зашкодити репутації. Головне, щоб не постраждала репутація не лише Бельгії, а й також фінансової установи Євроклір, брюссельського депозитарію цінних паперів, які, власне, зберігають ці російські активи. І каже, <clears throat> було б несправедливо і нечесно очікувати, що хоча переваги такої системи буде для всіх, витрати і ризики понесе лише Бельгія. Ну, це основна вимога, яку сьогодні ставить Бельгія для того, щоб видати кредит Україні під гроші, які є у її розпорядженні, а саме заморожені російські активи, щоб відповідальність усіх європейців була однаковою. Тобто вони несли солідарну відповідальність за ті гроші, які будуть передані Україні. Оце основне, що вимагає на сьогоднішній день Бельгія. І в листі очільник бельгійського уряду також висловлює здивування тим, що він назвав повним непорозумінням з лідерами Європейського Союзу щодо юридичних і фінансових ризиків. Власне, про це йдеться у листі. І таку дискусію давно Бельгія веде, але справді таке складається враження, що європейці просто-напросто вирішили перекласти всю відповідальність за це на бельгійців. Що стосується, друзі, Сполучених Штатів Америки, США ж готові визнати роль Росії над Кримом та іншими територіями, щоб укласти угоду. Про це пише The Telegraph. Видання зазначає, що саме з цією метою Трамп відправив до Росії Віткофа. Ну, він його ще не відправив, він буде його відправляти, точніше, він дав йому доручення, але Віткоф ще до Москви не доїхав.
який, у свою чергу, має зробити Путіну пряму пропозицію. При цьому в матеріалі мовиться про те, що Україна не буде зобов'язана визнати ці територіальні втрати. Про це ми сьогодні говорили, друзі, із моїм колегою Денисенком на каналі, і там справді мовилося про те, я маю на увазі під час спілкування з ним, що рано чи пізно Україна в будь-якому випадку дійде до розгляду тієї угоди, яка була запропонована нам і яка в кінцевому результаті напрацьована з нашими американськими колегами, за винятком трьох проблемних питань: це території, це НАТО. Це означає те, що угода, яка запропонована, вона все рівно буде обговорюватися рано чи пізно. І от саме про це пише The Telegraph. І Україну на переговорах зі США, як я сказав, представлятимуть начальник Генштабу, секретар РНБО, працівники МЗС та розвідки. Самі ж переговори, за словами Зеленського, відбудуться дуже скоро. Тим часом Путін, відвідавши Бішкек, де дав прес-конференцію, розповідав про те, яка ж його позиція стосовно саме мирного треку, мирного переговору, мирної угоди, нібито має на меті зміцнювати військовий потенціал ОДКБ, противагу НАТО. Путін, про це пише видання Більд, до речі, друзі, дуже цікавий матеріал, рекомендую вам з ним ознайомитись. Путін на саміті ОДКБ у Бішкеку запропонував запустити масштабну програму оснащення колективних сил сучасними зразками російських озброєнь і техніки, які довели, каже, свою ефективність під час реальних військових дій. Направду, у Росії така техніка з'явилася, вона є. А також, каже, зосередити зусилля на підвищенні боєздатності національних контингентів. До ОДКБ, як ви знаєте, входить Росія, Білорусь, Вірменія поки що ще входить, але політично дистанціювалася, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. І також Путін заявив, що планується розширення співпраці оборонних підприємств, країн-членів ОДКБ і кілька спільних військових навчань. Хоча ми раніше з вами констатували про те, що ОДКБ – це далеко не НАТО, нині ж через напористість Путіна, його терористичні дії в Україні, він намагається переконати своїх союзників по цьому союзу військовому, що він має вагу і до певної міри йому це вдається, і будуть проводити військові навчання. Взаємодія, ешелон, пошук, так вони називаються. Його послання, пише Більд, зрозуміле. І про це пише також у Більд Юліан Рьопке, якого ви добре знаєте, військовий експерт. Він каже, Москва посилює ОДКБ як геополітичний інструмент впливу і альянс, який у разі потреби має надати військову підтримку проти НАТО. Тобто така собі противага Північно-Атлантичному альянсі. До речі, зараз про НАТО дуже багато коментарів є про те, що вони недієздатні знову, що вони показують свою слабкість і так далі. Дійсно, на тлі неготовності Європейського Союзу долучитися до знищення путінського режиму, ну, на превеликий жаль, такі висновки можна робити. Але Збройні сили України продовжують це робити, незважаючи на складну ситуацію. Генштаб повідомляє про те, що минулої ночі було уражено Саратовський НПЗ, склад БПЛА на аеродромі Саки, низку інших військових об'єктів. На Саратовському нафтопереробному заводі, який виробляє понад 20 видів пального для російської армії, зафіксовано було вибухи та пожежу. На аеродромі Саки знищено ангар із безпілотників «Оріон» та «Форпост», командно-диспетчерський пункт, військові вантажівки КАМАЗ і кілька засобів ППО, серед яких «Панцер С-1» та «Тор-М2». Також удари завдано по місцях зосередження особового складу, складах пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованих територіях Донеччини і Луганщини. Тобто працюють Збройні сили України. Ви запитували мене про Гуляйполе. Інформація там поки що доволі контроверсійна, тому я не готовий вам відповісти на це запитання, але вже ходять чутки, якщо ми повертаємося до кадрових питань, що нібито навіть можуть звільнити і Сирського. Ну і на завершення ще одна, друзі, вам новина на рахунок відключення. Ви знаєте, що вже наші атомні електростанції, які підконтрольні Україні, вони працюють майже на повний режим, але менше відключень цими вихідними, каже Міненерго, не буде. У суботу на всій території України цілодобово діятимуть обмеження обсягом від половини до 2,5 черг. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Пишіть, чи вдався сьогоднішній стрім, чи задовольнили мої відповіді на ваші запитання. Сподіваюся, що ви матимете світло, тепло, матимете хліб і до хліба. Нехай вас Бог оберігає, бережіть і ви себе. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!